Напередодні в міському будинку культури знову показували Шевченка. Юні актори театру «Подих Мельпомени», художній керівник якого Лідія Миськів, показали виставу про найбільш романтичні та загадкові роки життя українського генія. Глядачі, учні молодших класів і загальноосвітніх закладів міста разом з головними героями поринули у Тарасове дитинство. Цей захід організований працівниками Центральної дитячої бібліотеки. При ній діє клуб літературно-мистецьких зустрічей «Країна читалій». Щоквартально на творчі вечори запрошують і читачів бібліотеки, і гостей.
Наступає чорна хмара, ще й дощі із неба зруйнували Запорожжя. Буде колись треба.